Чорниця, шоколад, ваніль, полуниця. Приїхала новинка – протеїнові панкейки. Значить, пробуємо, чи коштують вони свої 100 гривень, які вони по смаку і які по консистенції. Значить, у нас на один панкейк 10 грам білка, по БЖУ 156 калорій, 6 грам жирів і 17 грам вуглеводів, із яких 5 грам клітковини, що є клас. І так, відкриваємо. Я люблю чорничний, тому пробую чорничний. Він ще ніхреново так запаяний. О, некрасиво відкрив, конечно. Ну да ладно. Прям з усієї дурі відкривав. Значить, дивимося, що всередині. Гляньте. Та ти що? Він ще й протеїновий. А пахне як! О! Ну, зараз спробуємо. 100 гривень на кону. Дуже смачний. Чесно, я б таких, мабуть, штук 5 втоптав би. Ситості вони одна штучка не дасть багато. Але якщо ви хочете отримати прям задоволення по смаку, він дуже смачний. При кожному кусі відчувається прям присмак меду. От в кожному в них доданий мед. Отже, 100 гривень вони однозначно вартують, як спробувати щось нове, це 100% історія. Тим паче вдома ви таке не спечете. Рекомендую.